Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga. Сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Іспанія. Так що поцюмалася. <laughs> Поїхали! Фешн Формула один почалася з Ландо Норріса та чорної футболки з чорними штанами і е, прикрасою, е, підвіскою, говорю в болід, з прикрасою Макларен. Подобається мені ця підвіска. Хотіла би я теж собі таку. Так, е, тут у нас Ліам Лоусон в джинсах карго, широких штанах, джинсах та е, футболка звичайна. І е, ось такий Естебан Окон приїхав в костюмчику, пісочному такому, з білою сорочкою. Ось такий фешн Формула один. Шолом на цей гран-прі представив тільки а, Джордж Рассел, і присвячений він Лігі Чемпіонів. Він в кольорах Мерседеса та а, білих зірочок в вигляді м'яча. Виглядає це все гарно, дуже красивий шолом від Рассела і е, поєднанням м'яча. Чудесний шолом, мені подобається. Постери. Перший постер у нас буде від е, е, Макларен. Ось такий постерний. Постерний постер. <laughs> Постерний постер. <laughs> Це ось так. Це постер від Макларен. Красивезний постер в вигляді глянцу. Наступний е, постер від команди Mercedes з Барселоною, ось такими архітектурними пам'ятниками. Красиво, неймовірно. А постер від Red Bull, ось такий він. Мені дуже сподобався постер від Ferrari. Тут і поєднання кар- картатого прапора, і Гауді, і поєднання треку з це все в кольорах жовто-червоних. Дуже красивий постер, насправді вийшов в Феррарі, в Скудерії. Чудесніший постер. Ось такий е, комічний постер від е, Racing Bulls. Ось такий е, історичний від Alpine до сімдесятиріччя. Це постер від е, Williams. Так. Ось такий від Haas. І ось такі були постери на цей вікенд.
Пілот дня у нас Макс Ферстаппен в Іспанії. Ось такі чудесні, красивезні картузи від Піреллі на цей гран-прі помаранчевого кольору. А Заубер обновив свій болід і виглядає він ось так, в стилі наче Мак... е, Макларен <laughs> Майнкрафта. Ось, ось так це виглядає, красивий в них вийшов болід на цей вікенд. А Альпін святкує своє сімдесятиріччя, і в них вийшли ось такі прекрасні костюми, комбінезони. Та Астон Мартін готує свій телефон. Ось. Ось такі новини були. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я, е, всім я дякую і усім па-па-па-па. До наступних гран-прі!